Привіт! Давайте сьогодні проговоримо про захист під час практик. Отже, ви в минулому відео про радіостезію почули, що є так звані пертурбації або перешкоди, які бувають, наприклад, на нас, на наших тілах. Вони можуть бути також на вашому маятнику або в місці, де ви знаходитеся. Тобто варіантів буває дуже багато. Їх дуже легко чистити, дуже легко почистити себе, почистити свій маятник і навіть почистити те місце, де ви є. вісімдесят відсотків просто вашим наміром за допомогою маятника чи без нього, наприклад, за допомогою вашого тіла, чиститься дуже легко і просто. Так, телефон не хоче стояти. А, є, звичайно, такі, скажімо, десять відсотків, які зустрічаються рідко, але бувають, ото як в попередньому відео, та що, наприклад, в минулому житті а, вас на полі бою, бою вбили, наприклад, якимось предметом, який застряг у ваших певних оболочках енергетичних, і, наприклад, в цьому місці навіть у вас болить чомусь. Наприклад, не знаю, там в грудях, так, як кіл був у нас е, приклад, або там горло перерізали, або коліно чомусь у всіх, по, наприклад, там по татовій лінії, чомусь у всіх болить там праве коліно. Чому? Коли таке відбувається, то це означає, що є якийсь певний предмет, який треба витягувати. А, ну і ще таких десять відсотків буває дійсно сутності високого плану, які важко просто так от швидко о, за одну хвилинку взяти і зняти. Треба йти трошки в глибші практики. Сьогодні ми створимо ваш власний протокол по захисту. Тобто перед будь-якою практикою від сьогоднішнього дня у вас обов'язково є очищення і зарядка вашого маятника. Під водою трошки помили, почистили чи іншими, ви вже знаєте, як з вашим маятником треба діло мати. Тобто очищення, зарядка маятника фізична, скажімо так. Другий момент – налаштування. Це наша практика заземлення виходу в альфа-стан.
Так, у мене знову візит. Це ж треба. Закінчу все ж таки свою думку. Отже, заземлення виходу в стан і централізація, так, у вашому серденьку. Третій момент. Ми просимо завжди дозволу, чи можемо ми пропрацювати на задану тему, на яку ви хочете пропрацювати. У вашого вищого я і тоді у тих людей, для яких ви це робите. Так? Фізичне і у вищого я. І тепер останній і дуже важливий пункт – це створення захисту для себе. А спочатку, перед тим, як створити власний протокол, ми зробимо очищення. Очищення енергетичне вашого маятника, ваших тіл і вашого місця, де ви перебуваєте. Водночас ця практика може слугувати і захистом. А поясню, чому. А, не всім, можливо, сподобається створювати певні кола світла. Наприклад, якщо у вашій парадигмі а, не існує кола світла, чи там гідів, а існують, наприклад, хоча б янголи і архангели, і для вас більш звично молитися і запросити, наприклад, архангела Михаїла вас захищати, то ви будете брати саме той варіант, з яким вам комфортно, те, що є от у вашій парадигмі життя, те, що для вас близько, те, що зараз відповідає вашому світобаченню. Я вам дам декілька варіантів, так? Ви повинні будете <clears throat> обрати, які ви хочете спробувати. Можливо, їх поєднувати, будь ласка. <clears throat> Можете виміряти свої вібрації до і після, або просто дивитися на ваш стан під час практики, так, що з вами відбувається. Коли ви обрали, наприклад, ну, наприклад, ви обрали працювати з Архангелом Михаїлом чи з вашим власним янголом-охоронцем і молитви. Так, це для вас, наприклад, найкращий варіант на сьогодні. Отже, ви присвячуєте двадцять хвилин вашого часу цьому протоколу захисту один єдиний раз, так само, як ми робили з заземленням і з виходом альфа-стан. Тобто один єдиний раз ви робите практику так двадцять-тридцять хвилин по повній. Ви от прямо сядете, прочитаєте молитву, наприклад, «Отче наш» десять раз, в кожне слово усвідомлено входячи, думаючи, уявляючи.
Запросите архангела, чи вашого янгола-охоронця, чи двох, чи трьох, кого вам хочеться. Прямо уявіть, прямо відчуйте. Тобто перший раз, яку б ви практику не обрали, присвятіть їй хоча б двадцять хвилин вашого часу. Відчуйте отий глибинний стан. І наступного разу, коли вам треба буде е, практикувати так, так само, як з практикою заземлення, вам не треба буде вже витрачати двадцять хвилин. Ви просто подумали, так? Я заземляюсь, швидко явили свої, наприклад, корені до ядра землі. Виходжу в альфа-стан, як мінімум на сорок сантиметрів вгору, так, до вашого астрального тіла, як мінімум, а може вище, може десь до космоса. Зразу увагою в серце, у вас тут прям сердечний центр відкрився і ніби такий промінь світла пішов, так? Ви тут і зараз. Тут і зараз. <laughs> І тільки після цього вже питаєте дозволу можна чи не можна. Тобто це відбувається потім вже в декілька секунд. І ваш захист вибудовується так само в декілька секунд. Головне його прожити хоча б один раз повноцінно, і потім ви просто подумавши, що вам потрібен захист, він у вас автоматично включається. Або пам'ятаєте, як ми робили, якщо ви слухали, практика візуалізації по очищенню і захисту дому. Як ми уявляли, там перемикач, так, на той випадок, коли треба швидко підняти вібрації вашого дому. Хоп, переключили, і ваші вібрації чи вашої оселі піднялися. Так само це і цей захист, буде він ем, одномоментний. От, шукала слово. Тобто одномоменту він включається. Головне, вам достатньо буде подумати, запрошую Архангела Михаїла, і у вас вже в голові, у відчуттях повсюди буде відчуватися, що він вже тут, і ваше коло захисту вже готове.